Всім привіт! Ось мій саморобний шиномонтажний верстат зараз в розібраному вигляді. Я його розбирав, щоб пофарбувати. Ось всі деталі пофарбовані. З таких деталей він складається. Щось пофарбував у зелений колір, зеленою фарбою, щось у чорний. Як у кого забетоноване якесь місце там чи ще кудись. Просто в це ось можна тільки одну цю штуку десь закріпити і все. У мене нема де, тому я зробив ще ось таку основу, куди буде кріпитись. Ну, зараз я ось покажу, як ось так. Тут з однієї сторони на два болти на шпильки вставляється. Ну а тут укручуються болти, там гайки приварені. Так, ну і ось решта деталей. Зараз це все зберу докупи. Ось такий остаточний вигляд має мій саморобний шиномонтажний верстат. Ну, може, трошки і не зовсім остаточний, тому що оці деталі, вони задовгі, треба їх буде відрізати, але я ще не визначився, ну, точно який розмір залишити, <laughs> щоб зайвого не відрізати. Тому поки що так. Це ось, якщо із совою до цих пір, то можу колеса на 12 дюймів розбирати і збирати. Ну і тут у мене на 16 дюймів найбільше колесо, яке у моєму господарстві є. Це задні колеса мого мототрактора. На 12 дюймів це передні колеса того ж мототрактора. На 14 дюймів це у моєму автомобілі. Ну і на 13 дюймів це ось у цьому причепі. Задні колеса це на 13 дюймів. А ось передні колеса тут від Запорожця і також на моєму ось такому одноосному причепі також від Запорожця. Але я ці колеса ще поки не зможу ні розбортувати, ні збортувати, тому що тут ось диск такий, Тут щось, я не пам'ятаю, біля 20, мабуть, сантиметрів. Тут ось від болта до болта. Ну, у мене тут, ну, такого не було, та ну і на інші диски так воно б заважало. Тому під оці колеса від Запорожця треба ще просто додатково на час їх роботи з цими колесами ще, ну, щось таке зробити для кріплення. Ну, це я обов'язково ще зроблю. Це розболтовка 4 на 100. Ну, а це ось 3 для, я не пам'ятаю, яка там розболтовка, ну, як у мототракторі ставити. Я їх на 3 болти закріплюю. Значить, для закріплення тут ось болти, не пам'ятаю, який крок тут, ну, з мілкою різьбою. І конусні гайки. Затискається, я тут нічого не приварював. Воно досить швидко фіксується. Тобто так, нічого я тут не став заморочуватись із кріпленням. Можна просто на два болти, і цього досить. Ну, я, в принципі, розбирав одне колесо, то на два болти і фіксував. Ну, але отворів 4 зробив, на всякий випадок, хай буде. Так, тепер, ну, давайте, з чого я це все зробив, який матеріал використав. Для оцієї платформочки, для кріплення дисків я використав пластину, обрізав по розміру. Ну, я потім укажу, якого діаметру я залишив. Можна трошки і менше для цих розмірів, для цієї розболтовки. Це товщиною 6 мм. Оце ось для цього важеля, щоб відтискати, від'єднувати шину від диска. Це ось пластини товщиною, так, 4 міліметрів. Так, оце скільки тут? 20, 28 міліметрів. Це цільний такий квадрат. Ну і це точно такий же. Це я трубу не підбирав, а з двох кутників я зварив Ось тут шов і тут шов. І тут також з двох кутників я це зробив, щоб мінімальний був тут зазор. Але це і зіграло і негативний якби ефект мало. Я це зробив, зварив, чітко все ходило, потім став приварювати у своїх кріпленнях і його трішки, ну, від нагріву повело, підтисло і потім <laughs> це затисло, що не рухалось. Ну, я кувалдою досить довго обстукував це все, поки і ще трошки болгаркою підточував, ну, щоб це зараз все чітко ходить, але краще залишати, ну, трішки більший зазор на випадок, що десь від зварювання потягне. Також і це став обварювати, також повело. Ну, зразу я низ приварював його, ну, вниз, ну, по всьому цьому повело, потім тут, ну, як виявилось, трішки було кривувато. Ну, потім я диск поставив, ну і ось по цьому, ну, визначав, де вище, де нижче, і кувалдою десь вниз стукнув, десь уверх, виправив, тобто нічого страшного. Будьте готові, що від зварювання у вас обов'язково десь поведе, якщо такий матеріал не товстий будете використовувати, але це все поправляється. І я боявся, що десь у процесі розбортовки це буде може вигинатися, але ні. Як виставив, ну, більше, ну, поки це все, ну, стоїть, як і має бути. Я думав, ще може якісь тут розпорочки додаткові виставляти. Ну, як 6 мм не дуже товстий матеріал, але нічого поки не зігнулось. Так, значить, труба. Труба у мене по зовнішньому розміру, скільки тут, 49, 48, ну, мабуть, 48, це з фарбою 49. Ну да, 48 мм оце труба.
Роблять із товстішої труби, але і цю, я вважаю, що <laughs> зігнути при цих роботах неможливо. Я навіть спершу випробував цей верстат навіть без цих розпорок, тільки було приварено сюди внизу. І витискав, і розбортовував. Ну, трошки шевелилось, але нікуди нічого не погнулось. Ну, але вже із цими розпорками, то, звичайно, що вже все жорстко і надійно. Так, тепер, ну, тут труба така ж, і та внутрішня труба якраз, ну, давайте я це зніму. Так. Ну і скажу, яка внутрішня труба. Внутрішня труба 40 мм. Так, ну, в діаметрах тут, ага, тут це теж сороковка, така ж, як і тут. Тут труба, це труба поменше, скільки тут? 33, чи що тут? Ну, така труба. Якийсь такий розмір. Ну, це можна любих діаметрів трубиці використовувати. Я такі використав. Так, це головка була замовлена на AliExpress під внутрішній діаметр 30 мм. Ну і тут круглячок 30 мм приварений до цього квадрату. Це тут приварено. Так. Ну і тепер беремо рулетку і інші розміри укажу. Так, ну розмір у цього я, мабуть, указувати не буду. Це хто як і хоче зробить. Так, ну діаметр. Ну тут, в принципі, таких принципових розмірів. Так, ну це я тут десь на 20 сантиметрів залишив у цей столик для кріплення дисків. Можна трошки меншого розміру. Так, труба отут висотою 28 сантиметрів. Ну і тут на 27, на сантиметр менше. Тут зварний шов ще ось.
Так, ну, висота також, як вам зручно, диск, колесо дуже високо задирати чи ні. У мене тут 75 сантиметрів. Так, ну цей довжина цієї труби, ну, щоб складалось тут, не заважало. Довжина тут 48 сантиметрів. Так, у цього, так, як, ну, по болт 37. 37 ось отак. Так, тут, ну, різні шини мають різну товщину, ну, щоб відтискати від дисків будь-яких розмірів, то я з можливістю регулювання, ну, хоча можна підставляти, ну, якщо я буду від машини диски розбортовувати і віджати від диску, то я сюди, звичайно, фанерку буду, щоб по металу не поцарапати. Тобто можна чимось сюди підставляти, фанерками, там, досточками. Ну, я тут ще зробив. Тут висота від цієї. Ну, ось до цього, до середнього десь 49 сантиметрів. Ну і тут з кроком у 3 сантиметри вверх униз. Так, ну ось таке. Так, встановимо це на місце. Так, ну це я указувати не буду. Тут воно і задовге, я не знаю поки відрізати. Тобто це вже, ну, як кому під які диски, які розміри потрібні. Цю квадратну трубу також, ну, розмір тут не принципово якийсь там точний. У мене це ось 21 сантиметр.
Тут 20. Можна і менше, нікуди воно не дінеться. Ну, тут кутнички, я вважаю, що потрібні, адже може погнути. Так, ну ось, наче все розповів. Як працює цей шиномонтажний верстат, могли бачити у відео, перевзув тракторні колеса. Ну і ще в мене деяке буде відео по роботі із цим верстатом. Що кому не ясно, цікавить, пишіть у коментарях, задавайте питання, відповім. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.